Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наша людська воля є занадто слабкою, щоб самотужки побороти зло. Ще одна відповідь на те, чому ми маємо вірити. Чому так важливо є в нашому житті присутність Бога? Бо все те, що ми робимо, воно ніколи не зможе бути. Тобто наш гріх, який ми чинимо, він задає такої глибокої рани, що людина не здатна її полікувати. Архієпископ Шин, коли висловив цю думку, він і дає підтвердження своїм словам. На прикладі годинника чи будь-якого іншого механізму, машина чи годинник, якщо вони ламаються в силу того, що вони працюють, чи можуть вони самі себе поремонтувати? Не можуть. Для цього має бути хтось ззовні, хто втрутиться в цей предмет, втрутиться в машину чи годинник, віднайде ось цю зламаний цей механізм, його замінить, і тоді годинник чи та машина відновить свою роботу. Тобто тільки втручання ззовні, тільки коли є хтось, хто є, будемо так казати, хто вірить в цей предмет, що його можна врятувати, може зремонтувати цю річ. Людина, вона як оця машина чи годинник. І людина, коли чинить гріх, вона ламає щось в собі. Через чинення гріха людина ламає в собі ось ту людяність. Людина ламає добро, людина ламає любов, людина ламає співчуття. Людина, яка живе зламаною через гріх, вона не посміхнеться, вона не подасть руки допомоги. Для такої людини смерть – це є нормально, вона отримає задоволення від цього. Для такої людини є нормально вкрасти, вбити, збрехати. Для такої людини є нормально матюкатись.
Такі люди дуже часто шукають виправдання своєму гріху. І такі люди не хочуть, щоб їх зремонтували. І от саме тому той, хто вірить, має шанс на те, щоб себе врятувати. Саме тому так важливо є довірити себе Богові, тобто довірити себе тому, хто може прийти зовні, який знає мене і може втрутитись в моє життя, знайти ось цей хворий механізм, який є хворий через гріх, і його оздоровити. Але для того, щоб це сталося, ми маємо довіритись Богові. Машина ж не протестує, коли її затягують на буксир, чи беруть на буксир для того, щоб відвести на СТО для ремонту. Так само, як не протестує годинник чи який інший механізм, тобто річ, яка зламалась, проти того, щоб в неї втрутились і її зремонтували. Вона не протестує. І тільки людина протестує проти свого Творця. Тільки людина протестує проти майстра, який хоче її поремонтувати. Все це я говорю також для того, щоб кожен з нас усвідомив одну просту річ. Наше суспільство, на жаль, є уражено гріхом. І Бог втрутився в нього. Втрутився через цю війну. Для того, щоб видалити, можна так сказати, отой гріховний наш стан. Щоб ми звернули увагу на певні речі. Бо проста річ, коли ти не цінуєш те, що тобі дано, в тебе це забирають. Я неодноразово казав, що ми не цінували свою країну, що ми не цінуємо людське життя, не цінували людське життя, ставились байдуже до нього. І навіть коли людина і одним з моментів, що людина не цінує своє життя, це коли вона свідомо знає, що те, що вона вживає, шкодить її здоров'ю, але продовжує це робити. Приклад нецінування свого життя.
І от Бог через цю війну втручається в наше суспільство, щоб нас оздоровити. І це оздоровлення було, бо ми покладалися на Бога. Но як тільки ми перестали на Нього покладатись, як тільки ми перестали довіряти майстрові, подивіться, на що все перетворилося. Скільки смертей є серед наших військових? Як люди бояться захищати себе? Уже скільки місяців не можуть прийняти цей закон про мобілізацію. В той час, коли наш ворог навіть не задумується про це. Більше того, вони вже готують оголосити про війну, що дасть їм можливість мобілізувати всіх. Всіх, кого захочуть. А це багато не мало. Близько 5 мільйонів військових. А ми не можемо зробити простих речей. Ось приклад того, як покладання тільки на себе може призвести до руйнування всього. Тому так важливо є усвідомити, що самотужки зло ми не можемо подолати. Нам потрібен майстер ззовні, той, який знає, як все це облаштовано, для того, щоб нас оздоровити. Нам потрібен Господь в житті кожного з нас, в житті нашої країни, нашої держави, для того, щоб подолати зовнішнє зло і подолати своє внутрішнє. Тож прикликаємо Бога, щоб долати зло. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю сьогоднішню ніч, даруй нам мирний, спокійний сон, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в неділю, наш день розпочинається о 9 годині хвилиною мовчання і зразу Божественну літургію, на яку я всіх ласкаво запрошую. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!